Дорогі наші гості, любі мої острожці, щиросердечно від усієї душі вітаю вас зі Святою Трійцею, зеленими святами у цей важкий, жахливий воєнний час. Українонька каже: не заберіть у мене свято моє зелене. А ще віншую в цьогорічний ювілей вас із, з Острозьким святом. І ну що без поезії за свято? Я хочу вірші вам подарувати. На древніх схилах Вілії Горині, де замкова гора сія, де, де замкова гора, де академія сія, душ, вітає всіх, вітає задушевно нині поезія моя. Так, ще один вірш свіжий сьогодні написав на світанку. На замковій горі, на замковій горі, мов на вершині земної кулі, зупинився час, і добра слава княжої Волині захоплено сія в людських очах. Звідсіля видніються Карпат смереки і течія Дніпра удалині, і дивні хмари плинуть, мов лелеки, в незрадженій прадавній стороні. На вічному шляху в Острозький замок з усіх материків туристи йдуть, бо академія вже відчинила браму зі славного минулого в майбуть. Гремлять над світом луни реактивні, в острозькім небі кресляться путі. На замковій горі, мов на вершині, з якої світ увесь на видноті. Сюди веде дорога славна, дорога, все починається від Острога. <laughs>